Григорій ворода, всякому місту звичай права. Всякому місту, звичай права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло, свій смак піднайшло. Я ж у полоні, нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Панське Петро для чинів закутки. Федір купець обманутий прудкий. Той зводить дім свій на модний манір, Інший гандлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, Сей іноземних заводить телят, ті на ловитство готують собак, всіх дім, як вулик, гуде від гуляк Я ж у полоні. Нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юрист, на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть Венер і Амур Всякому голову крутить свій дур, у мене ж турботи тільки одні. Як зясним розуму вмерти мені? Знаю, що смерть, як коса замашна. Навіть царя не обійде вона, байдужа смерті, мужик, то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж безневажить зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.